Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Ми продовжуємо нашу рубрику ТОП-3 монети на місяць. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками щодо перспективних монет на квітень 2025 року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Зараз на ринку непроста ситуація. Багато монет не просто скоригувалися, а буквально впали на дно. Альткоїни, чесно кажучи, вже багатьох втомили. Але, як відомо, саме в такі часи, а не під час зростання, варто розглядати інвестиції в них. Якщо ж ви не готові до високої волатильності, краще зосередитися на біткоїні, ефіріумі та солані. Враховуючи поточну ситуацію, я б радив інвестувати лише в сильні топові монети, довгостроковий потенціал яких ви вірите. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета на квітень знову буде ефіріум. Це безперечний лідер серед альткоїнів, розповідати про нього багато не потрібно, ви і так все знаєте. Це перший альткоін, для якого запустили спотовий ETF. Ефіріум посідає друге місце в рейтингу з капіталізацією 222 мільярди доларів. В обігу перебуває 100% монет. Серед інвесторів такі фонди, як Andreessen Horowitz, Pantera Capital, Multicoin Capital, Delphi Ventures, Galaxy і Paradigm. Давайте поглянемо на графік. Монета знову знижується після невеликого відскоку. Продовжую вважати, що ціни нижче 2000 дуже привабливі в довгостроковій і середньостроковій перспективі. Від дна 2022 року ефіріум виріс на 106%. Від свого грудневого піку монета знизилась на 55%, що для ефіріума дуже багато. Найближчий опір зараз на рівні 2100 доларів. Підтримка знаходиться на 1760 доларах. Звичайно, ціна може впасти ще нижче, якщо біткоін продовжить корекцію. Тому завжди плануйте свої інвестиційні покупки з можливістю усереднення при подальшому зниженні. Мінімальний потенціал росту ефіріума навіть просто в рамках відскоку від цього падіння з грудня становить 2900 і 3200 доларів, 0,5 і 0,61 рівні по Fibonacci відповідно. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Друга монета сьогодні також з минулого місяця, і це Solana. Ще один лідер серед альткоїнів. Зараз навколо Solana багато негативу через меми, які обвалилися. Але враховуючи поточні знижки, ціни виглядають привабливо для середньострокових і довгострокових інвестицій. Solana займає шосте місце в рейтингу з капіталізацією в 65 мільярдів доларів, в обігу 85,8% монет. Серед інвесторів такі фонди, як Polychain Capital, Andreessen Horowitz, Multicoin Capital, Spartan Group, Delphi Ventures. На графіку ми бачимо, що Solana також сильно скоригувалася, втративши 57% від грудневого піку. Від дна 2022 року монета зросла на 1287%. Найближчий опір зараз знаходиться на 150 доларах, підтримка на 115 доларах. Консервативна ціль зростання в рамках відскоку від всього падіння з грудня становить 205 і 225 доларів, 0,5 і 0,61 рівні по Fibonacci відповідно.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета буде із сектору штучного інтелекту. Я вірю, що цей сектор продовжить домінувати в цьому циклі. Минулого разу я обрав Render. Це монета, яка поєднує в собі кілька наративів, і штучний інтелект, і DePIN, і екосистему Solana. Але цього разу я обрав Tao. Render і Tao, на мою думку, два лідери в цьому секторі. Але Tao на сьогодні більш скоригувалася, ніж Render, тому вибір пав саме на цю монету. Альтернативними варіантами можуть бути Render або NEAR. Tao посідає 47 місце в рейтингу з капіталізацією 2 мільярди доларів. В обігу 40,6% монет. Серед інвесторів Polychain Capital. На графіку ми бачимо корекцію на 68% від грудневого піку. Від дна монета зросла на 688%. Найближчий опір 280 доларів, підтримка 210 доларів. Консервативна ціль зростання в рамках відскоку від цього падіння з грудня становить 480 і 500 доларів, 0,5 і 0,61 рівні по Fibonacci відповідно. Це були три монети, які я виділив на квітень. Сподіваюся, це відео було для вас корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.